Алло, друзі, привіт! Ви знаєте мою любов до ранішніх, це в мене такий ранок, до ранішніх відосиків, да? Я така любительниця. То голову помию в сілмі сижу, там ці говнописці всираються, то я сьогодні ще, як то кажуть, не зовсім прокинулася. Але давайте подивимося, місія МАГАТЕ приїде і як це для України буде. Ну, дивіться, коли вона туди приїде, буде обстріл. Бачите, така карта, це карта башти, яка говорить про те, що карта, звісно, промальовані хреновастенька, але смисл понятний. От, при тому, при всьому, це якраз те, чого вони бояться, те і буде. Ну і обстріляєш, до речі, буде хтось загиблий, от, і вони дуже скоренько уїдуть оттуда. Як то кажуть, були дуже, то дуже, дуже, дуже скоро такі. Їхали медведі на велосипеді. От, за речі, за територію, взагалі навіть за кордон. Але, я хочу сказати, буде поданий наратив брехливий, і вони його підхоплять. Карта брехні, карта крадуна. Тобто вони підхоплять цей наратив і вони йому повірять, цьому наративу. Вони повірять, що це обстрілювала українська сторона. Вони повірять про те, що насправді ну, ми не можемо цю атомну АЕС підтримувати в цьому стані, і вони почнуть це говорити. От, будуть вестися спори, Україна буде незадоволена, тому що ми не побачимо, ну, виходу, нам зв'язали руки. Ситуація знову зависша, нам зв'язали руки, тобто росіянам, як завжди, брехня вдалась. Чому? Тому що самі по собі, ну, МАГАТЕ самі по собі, це, ну, вони там є підкуплені, і вони не ставляться негативно, тобто вони не розглядають Росію як країну-терориста. От, вони відносяться до них, ну, наприклад, як до нас, так і для них, скажімо так. Да? От. Тобто для них немає різниці, хто жертва, а хто аб'юзер. То, що Росія страна аб'юзер, це не те саме. Чому так? Чому? Як взагалі МАГАТЕ до Росії ставиться, я все встигаю. Вони прояснюють, їм розказують якусь ситуацію, і їх обдурено, але і обдурено, дивіться, бачите, і як би вони з ними цьом-цьом, вась-вась, бачите? Тобто їх, як говориться, обманывайте меня, я сам обманываться рад. У них був вибір, і ще що вони його ссють. Чесно скажу, вони просто ссють. Путін їх там залякує, скажімо, ну не Путін, а ті, хто там люди. І вони ссють, і вони готові обдурюватися, і аби тільки сохранити хороші, хороші отношения, тому що є якісь на них рычаги впливу. Ось і все. Все в цьому світі продається.